Ну, бо там буде <clears throat> космолот.
Космолот, готуймо перемогу.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Кидає чіпстер респект, дякує Флін за проект. Сан Саныч радіє добро, він покаже чисто підбро. Українське обирали та на рації зібрали.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку.
Дивись найкраще. Тільки не кажіть, що ми не попереджали.
Я в шоці!
Всією родиною. Я люблю Україну.
Якщо заради помсти ти відібрала у матері сина,
І в мене дитя забрали.
Не пробачу.
чи я заради материнської любові.
Брехня.
Мамо!
Вітер кохання. У вихідні о дев'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Бережи себе.
З Glovo замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш мм і скажеш так, або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Glovo везе тобі все.
Дуже хочеться зараз познайомитися саме з Людмилою, спробувати.